Вечірня рубрика «Вилка-вилка». Споживання квартири через вилку смерті. Дивимося, яке може бути споживання в квартирі. Першим ділом вмикаємо наш FNIRSI. Вмикаємо режим е, вимірювання клешнів. Ставимо на плюс. І дивимося, яке може бути споживання квартири. два і вісім ампера. два і вісім ампера може споживати квартира через такий безперебійник. У нас є світло, у нас є інтернет, у нас працює холодильник, як всі бачимо, да? Котел зараз не гріє, бо я натопив до того. Але водичку включаємо і починає гріти. Ось ви можете чути, як запустився наш котел. Бачите, гріє воду. Водичка ай тепленька. Тому, якщо вам треба нормальне резервне живлення, якого вистачає реально надовго, ви можете написати мені в особисті або в Телеграм. І я вам запропоную комплект для вас. Є двісті ампер годин акумулятори, є сто ампер годин, сто чотири ампер години акумулятори і безперебійники. Під літій залізофосфат, під А G M, під гель, під будь-який тип акумулятора підходить. тисяча п'ятдесят ват номіналом, тисяча п'ятсот ват пікових. Запускає холодильник, працює світло, телевізор, комп'ютер, все, що вам треба, він все запустить. Пишіть в особисті.